У Бродах судять Олександра Нікішина. Цього разу на допит у якості свідка з'явився лікар і заявив про дзвінок з міської ради. Докладніше у сюжеті. Цього разу судове засідання, де обвинувачують Олександра Нікішина в тому, що останній нібито вдарив жінку-контролера з газової служби, знайшло своє продовження. Зокрема, у цей день допитували у якості свідка лікаря, який робив огляд потерпілої жінки та Олександра Нікішина. Лікар заявив, що потерпіла симулювала обморок, коли її оглядали в лікарні. Варто зазначити, що і Олександр Нікішин, і потерпіла були тоді тверезими, та більше лікаря зачепило наступне.
Мене головний цей викликає до себе і каже, що ви, значить, зробили, що мені дзвонять з міської ради, що доктора треба звільнити, що він з тверезого, з п'яного робить тверезого. Отаке я пам'ятаю. Воно мені запам'яталося. То мені запам'яталося.
Ось так, коли у міського голови Анатолія Белея є конфлікт з Олександром Нікішиним через побиту камеру в Колибі і не лише, з міської ради тиснуть на головного лікаря Мирослава Тимося, який, до речі, є депутатом. По суті, така заява свідчить про втручання органу місцевого самоврядування до лікарської діяльності. Та хіба це дивно, та ще й у Бродах, особисто мені вже ні.
А це говорили саме за цю справу?
Так точно, то говорилося за ту справу. Я кажу, що в мене совість чиста, а чого ви не давали йому дихати? Якщо він відказується, він повинен.
Це хто вам таке дзвонив? Хто вам телефонував?
Як як?
Ну, ви кажете, дзвонили з міської ради. Хто?
Ну я не знаю хто, я то не вникаю, бо я не люблю.
То вам говорив лікар головний, так?
Так.
А хто йому дзвонив?
Почекайте, почекайте секундочку. Ви сказали, що дзвонили з міської ради.
Та не мені дзвонили, мене визвав шеф.
Звідки ви? Кому?
І сказав, ну то е, Тимось Мирослав Ярославович.
Шеф це хто? Назвіть.
Розстроєний був такий, розумієш, і цього. А я кажу, ну то рішайте собі, що хочете, будь ласка.
То через те, що ви не провели алкотестер, так?
Так, так. Ти, ну, там, в принципі, мали би провестися, якщо людина відмовляється.
Сподіваємося, що після цього сюжету фахівця медицини не звільнять з роботи, бо в іншому випадку це буде лише підтвердженням наших слів, як у Бродах хтось намагається керувати всім і всіма, але рибку з'їсти не вийде. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.